Сьогодні ми поговоримо про наголос в іспанській мові. Це безплатний покроковий курс іспанської мови для початківців. В минулих уроках ми вже вивчили алфавіт, а в слідуючих уроках ми будемо вчити дифтонги та трифтонги. Сьогодні ми розберемо, як ставиться наголос в іспанській мові, що таке графічний наголос. А ви знали, що в односкладових словах графічний наголос змінює значення слова?
Є одне загальне і дуже просте правило. Якщо слово закінчується на голосну або ene, есе, наголос падає на передостанній склад. В всіх інших випадках, тобто коли слово закінчується на приголосну, крім ene, есе, то наголос падає на останній склад. Звичайно, дуже важливо поділити правильно слово на склади. В першому випадку mesa – стіл. Ми бачимо, що в нас є приголосна, голосна, приголосна, голосна. Зазвичай приголосна і голосна – це у нас один склад. Звичайно, є інші випадки, але про них ми поговоримо трошки пізніше. Значить, в слові mesa у нас два склади. Ме-са. Останній склад у нас са. Слово закінчується на голосну, наголос буде падати на передостанній склад. Comer – їсти. Поділимо це слово на склади. Comer. Останній склад у нас мер, слово закінчується на приголосну, тобто не закінчується на голосну або ене, есе. І як ми бачимо по цій табличці, наголос падає на останній склад. Libros – книжки. В нас два склади ліб, рос. Слово закінчується на есе, і ми бачимо, що наголос повинен падати на передостанній склад. Libros. Але є винятки. Наприклад, як ми бачимо, в цих словах графічний наголос. Він ставиться тоді, коли слова не наголошуються по цьому загальному правилу. Наприклад, canción. Якби у нас не було графічного наголосу, то ми б читали б canción. Але так як ми чуємо canción, то ми ставимо графічний наголос. Наступний приклад. Estás. У нас два склади. Es, tas. Як ми бачимо, слово закінчується на есе. Мали б читати estas. Але так як ми чуємо estás, то ми ставимо графічний наголос. Так само з двома іншими прикладами. Ми читаємо aquí, тому що тут стоїть графічний наголос. І árbol, така ж сама ситуація. Давайте спробуємо прочитати ці слова.
Значить, коли у нас в слові є графічний наголос, то ми наголошуємо ту голосну, на якій стоїть графічний наголос. А коли в нас немає графічного наголосу, то ми наголошуємо слово, базуючись на загальному правилу. АК тут. Кафе, кава. Читаємо далі. Casa, дім. Тут у нас два склади. Casa. Графічного наголосу немає, значить, нам треба думати, куди нам поставити наголос. Закінчення на голосну, значить наголос на передостанній склад. Casa. Така ж сама ситуація з наступними словами. Basta – хватить. Pavo – індик. Trabajar. У нас тут три склади, слово закінчується на приголосну, наголос на останній склад. А далі у нас слово закінчується на ене. Спочатку розділимо на склади. Trabajan. Якщо закінчується на ене, есе, то наголос на передостанній склад. Trabajan. Така ж сама ситуація і з наступними словами. Llaman. Cejas. Взагалі наголос в іспанській мові має дуже велике значення, тому що міняється значення слова. Наприклад, у нас є три варіанти. Перший варіант. Я думаю, ми вже знаємо, куди правильно поставити наголос. Слово закінчується на голосну, значить publico. Це означає «я публікую». Другий варіант – público. Це значить публічний. І третій варіант – publicó. Це значить він опублікував. Слово «el» без наголосу означає означений артикль чоловічого роду. Ми про це поговоримо пізніше. El з наголосом означає він. Tú без наголосу значить твій, tú з наголосом значить ти. Те без наголосу – тебе і те з наголосом – чай. Також в іспанській мові є слова, де ми бачимо дві голосні, які йдуть одна за одною, або навіть три. І тоді ми не знаємо, скільки в цьому слові складів, тому що, як ви зрозуміли, нам треба поділити слово на склади, щоб дізнатися, куди нам ставити наголос. Дві голосні – це називається дифтонг, і коли три голосних – трифтонг. Але про це ми вже поговоримо в моєму наступному відео.
Всім спасибі за лайки, коментарі і запитання. Підписуйтесь.